Всім привіт! Зараз така тема, вам до... складаю Юпітера четвертого, совєтський мотоцикл. Остався ще від батька, можна сказати, це мотоцикл дитинства. Мій самий перший мотоцикл був у мене. Ну, це ще є Юпітер, Планета, М Т теж є. М Т стоїть там батька, теж не знаю, чи. Ну, він, в принципі, робочий, але так, його хотілося б теж переробити. Але Юпітер це як перший мотоцикл вісімдесят другого года, я вісімдесят сьомого. Але все дитинство це на ньому проїздив. Хотілося б його, ну, відновити, скласти і хай би він був їздити. Хоча кажуть всі мені, що це бесполезно, що це воно того не стоїть. Ну так, да, дорого. Зараз вже займаюся, бачите, ґрунтую. Погрунтував бардачки, розкажу вам, що так, чим ґрунтував. Скрив спочатку я кислотним ґрунтом. Бачите, ось крило ще я акриловим не погрунтував. Це красний кислотний ґрунт. Так само ці бардачки, бак, все поскривав кислотним ґрунтом, а зверху я вже скривав акриловим двохкомпонентним ґрунтом. п'ять плюс один. Що п'ять плюс один, бо він більш такий плотніший, слой більший, що навіть які нерівності він закриває і просто потім тільки підшліфував. Е, розкажу, як його розбавляв. Бачите, на ньому все пишеться. А Б С пишеться. Це п'ять плюс один. Одна часть от, е, ґрунтовки, одна ча-, е, це типа п'ять частей ґрунтовки, одна часть отвердителя і двадцять-двадцять п'ять процентів растворителя. Це, наприклад, сто грам ґрунта, двадцять грам отвердителя і двадцять-двадцять п'ять процентів растворителя. Є спеціальні мірні стаканчики, і ними можна там по меткам наливати. Дюза один і шість, один і вісім розпилитель. Бачите, тако малюється такий стакан двадцять п'ять-тридцять секунд, двадцять градусів Цельсія. Що це? Є такий стакан Форта. Ну, Форда, як він там правильно. Це стакан сто грамовий і отвір в ньому вроді чотири міліметри. Це ви набираєте при двадцяти градусах туди сто грам вже готової суміші, коли в пулер заливати. І секундомір включаєте, вона повинна цих сто грам через чотири міліметри витікати за двадцять п'ять-тридцять секунд. Якщо він там типу швидше витікає, додаєте ґрунта, якщо е, помаліше, додаєте растворителя. два-три слоя наноситься, время висихання. Там, ну це вже таке все одно вже примерно його можна мокрий по мокрому, нанесли, чуть підсохло. Е, і вісім-десять минут при двадцяти градусах, і другий, третій слой.
І після того, від, після повного висихання, все одно він така шагрень. Я беру, бачите, є така листова вісімсот П вісімсот наждачка. Беру собі листочок і пішов. Його можна на мокру з водичкою. Воно набагато, ну, не так забивається. Але зараз я не знаю, погода така дуже, е, не дуже тепла. І я на суху його перетираю. І потім все одно ви пальцем чувствуєте цю шигрень, де що, десь може навіть потьок бути, щось, то воно його можна перетерти, все удалити, все стерти, і воно таке гладеньке виходить. Теж до мене піналка, бак я вже перетер, бардачки, фару. Це все я вже перетер і готовлю під покраску. Буду красити двохкомпонентною краскою, ну, цією, кажу, двохкомпонентною нітрокраскою, базу, металік. Буду красити металіком і два-три слоя лака. Рама в мене була від піскоструєна, я віддавав і порошковою краскою покрашена. Кожухи я теж до двохкомпонентною під лак красив. А що під лак, не знаю. Оцими акриловими краски красиш, тряпкою протер, і воно, ну, прям мат робиться такий. А коли десь база і лаком скрив, навіть лак полірнув, і він набагато краще вид має, блистить набагато краще. Зараз вам покажу цей Юпітер. Розкажу, що я зробив, що осталось зробити. Бачите, Юпітер. Юпітер цей вісімдесят другого года. Вже я поставив амортизатори, кожухи покрасив, теж будуть нікеліровані диски, крило нікеліроване, вилку теж всю перебрав, зробив сальнички, пильнички, проводку, ручки. Раму казав порошковою краскою, ножки нові, ці резинки покупляв. Купив совєтську, знайшов нову зв'язочку, совєтський новий цеп, вихлопні совєтські беушні, коліна. Мотора я вже склав. Це осталося мені проводку зробити, покрасити там сидіння, це все, бак, бардачки, це все почіпляти. І думаю, за зиму цю зробити. Релюшку поставив. Резина ще, я не знаю, чи рідна, але резина, скільки я її помню, то резина ще не мінялася. Скільки я помню. А це вже років тридцять я помню. Так. Ну, буду складати, кажуть, невигодно там його складати чи ще щось. Але все одно це є як пам'ять. Будемо складати і буду показувати, що з нього вийде.
Та й так воно і виходить. Вроді воно і дорого, да. Ці ґрунти, банка ґрунта тисячу з чим-то гривень. Цей балончик кислотного ґрунта є триста шістдесят. З нежирою, антисиліконом теж стоїть грошей. А ці всі вроді запчасті беушні купляєш, капець, а китайські, я не знаю, неохота купляти. Шукаєш, ну, амортизатори купив, не знаю, амортизатори тяжко знайти в нормальному состоянні. Ну, можна там перебирати, ну нічого. Поїздимо на них, попробуємо, монету потім поміняємо. І хочеться його скласти, я не знаю. Буду їздити, не буду, но охота. Напишіть в коментарях, кого є мотоцикл дитинства і хто його не викидав, не продавав, а зробив реконструкцію е, і на ньому їздив. Я думаю, багато в кого є такі мотоцикли. Напишіть, а кому подобається і цікаво, що з цього вийде, ставте лайк і слідкуйте. Все, всім дякую, пока.